Оперативна нарада керівників підприємств, організацій та установ міста розпочалася зі знайомства з новим прокурором міста Богданом Івановичем Чегелем.
Прокуратура работает в обычном режиме, ничего не изменилось. Изменилось, естественно, еще законодательство, поэтому работаем немножко по новому законодательству. С 15 числа ожидаем уже вступления в законную силу <clears throat> нового закона про прокуратуру. Каждый день в прокуратуре ведется прием граждан. Я изменил порядок его. Раньше приемный день был у прокурора во вторник после обеда, сейчас у меня приемный день в понедельник до обеда. Поэтому двери всегда открыты, как сказал мэр города, поэтому всех буду рад видеть, выслушать все проблемы, чем можем, тем поможем.
Далі виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко повідомив присутнім, що днями у Запоріжжі відбувся чемпіонат з українського рукопашу «Спас», на якому двоє марганчан вибороли перші місця. З цього приводу Романа Лапко та Іллю Семенова було нагороджено грамотами міського голови. Переходячи до господарських питань, очільник міста довів до відома присутніх, що продовжуються роботи по ремонту автошляхів міста, як головних вулиць, так і внутрішньоквартальних і вулиць приватного сектору. Проводиться плановий ремонт дахів багатоповерхівок, а також велика увага приділяється боротьбі з карантинними рослинами та санітарному стану міста. Також Микола Васильович повідомив про заплановані роботи та домовленості стосовно недобудови по вулиці Бульварній.
Встречались с предприятием, которое должен закончить ввод в эксплуатацию нового дома. Заключили с Респектом, охранной фирмой, охрану дома. Днем охраняют работники ППС, вечером охранная фирма. Буквально за неделю два случая проникновения. Уже пошли на то, что внизу дома есть подвал, через подвал начали лазить. Но выявили, заварили эту дыру. То есть контролируем полностью этот процесс. В области при поддержке губернатора выделили 2 миллиона на строительство дома. Миллион – это по договоренности. Миллион наш, 3 миллиона. И 2 миллиона 600 – это та кредиторка, которую мы должны заплатить. То есть, в принципе, посчитали, что этих денег должно хватить для ввода в эксплуатацию дома. Встречались мы с представителями «Оберіг Плюс». Позавчера приезжали.
Есть еще мелкие тонкости. Думаю, мы эти нюансы устраним и будем заканчивать строительство нового дома.
Далі заступник міського голови Леся Михайлівна Дуплій проінформувала про виділення коштів за рахунок субвенції по зоні спостереження.
Міністерством фінансів передбачено кошти в Законі України про державний бюджет на 2015 рік для міста Марганець за рахунок субвенції по зоні спостереження 4 мільйони 858 тисяч. На даний момент ці кошти ще не надійшли, тому що ви, якщо хтось знає процедуру, як затверджуються ці кошти. В першу чергу треба винести на сесію перелік об'єктів, затвердити. Значить, перелік об'єктів буде містити в першу чергу це погашення кредиторської заборгованості за 2013 рік. Це ті роботи, які були виконані в 2013 році, але кошти не оплачені. Ви знаєте, чому вони були не сплачені, тому що у нас казна тоді, можна сказати, що не працювала, і по півроку, і по року люди не могли отримати кошти за ті об'єкти, які вони зробили. І я думаю, що ці кошти, як тільки надійдуть, будуть отримані підрядними установами. Потім цей пакет документів буде відвозитись до Міністерства регіонального розвитку, і тоді вже вони видають свій наказ, який ми зобов'язані також затвердити на сесії, і вже тоді після цього приходять кошти. Значить, в першу чергу, я вже казала, це кредиторська заборгованість. Нові об'єкти ми в цей перелік не вписуємо, тому що ви знаєте, що в нас є незакінчені об'єкти. В першу чергу це наша вулиця Лермонтова в районі інституту, там, де все розбито і нічого не дороблено. Тому в першу чергу це реконструкція цієї вулиці, цього участка вулиці Лермонтова, потім наша гімназія і наш дитячий садочок «Кульбабка» номер 2. Це також там не дороблено нічого, вікна частково поміняні, частково не замінені, ні підлоги нема, все розбито. Тому, звісно, теж треба там доробити до кінця.
Леся Михайлівна також нагадала про необхідність проведення робіт з підготовки до осінньо-зимового періоду. Інформацію про стан справ на міськводоканалі довів присутнім начальник підприємства Валентин Олександрович Ваданов.
Вопрос на сегодня стоит очень серьезно по оплате за электроэнергию. Понятно, что на фоне роста цен на коммунальные услуги, газ, электроэнергию, также в связи с приходом лета и увеличением потребления воды, Оплата по населению за потребленную воду по маю месяцу, ну, у нас, честно говоря, такой плохой не было никогда, упала до 55%. Вследствие этого мы не смогли рассчитаться за электроэнергию в мае и завалили совершенно доведенные планы. Было подписано меморандум между обладминистрацией и облэнерго, в который внеслись показатели по оплате всех городов. Нам, в частности, довели на июнь месяц оплату на уровне не менее 75% за потребленную электроэнергию, на июль месяц 85%. Ну, хочу сказать, что на предприятии, на нашем разработаны мероприятия по улучшению дисциплины оплаты за потребленную воду. Мы принимаем много мер, активизирована работа по претензионной исковой деятельности. Начали мы отключать абонентов-должников и по частному сектору, и по многоэтажке. Но все равно на сегодняшний день самое действенное – это, конечно, сознание наших людей. Поэтому я хотел бы обратиться к вам, как к руководителям предприятий, и ко всем жителям нашего города, отнестись с пониманием к этому вопросу и обратить особое внимание на оплату за воду. Тем более сейчас, летом, когда жарко, она нужна всем. Объемы мы перекачиваем очень большие, а поступления, как я ранее говорил, упали сильно. Поэтому только вместе, совместной нашей работой мы сможем поднять показатели по оплате и рассчитаться за электроэнергию согласно доведенных объемов. Если же нет, то никого не хочу пугать, но в мае месяце уже к ряду городов принимались меры крайние. Отключались насосные станции, отключались города, оставались без воды на день, два, три, пока не решался вопрос по приведению оплаты в надлежащий вид. Поэтому прошу всех еще раз обратить особое внимание в это время на оплату за потребленную воду.
Заступник міського голови Євген Вікторович Євдокименко проінформував про хід літньої оздоровчої кампанії та розповів про організацію пришкільних таборів. Начальник управління праці та соцзахисту населення Гульнара Рашидівна Хникіна повідомила про стан справ у нарахуванні субсидій. Наприкінці наради до присутніх звернулася редактор газети «Шахтар Марганця» Алла Іванівна Ткаченко та нагадала про продовження передплатної кампанії на друге півріччя. На цьому оперативна нарада завершилася.